Мої вітання, шановні виборці міста Суми, шановні мешканці. Сьогодні ми з вами обговоримо дуже цікаву тему. А ця тема стосується депутатів Сумської міської ради. Саме тих депутатів, яких було обрано в 2015 році. Бо саме в той період відбулись в місті Суми місцеві вибори, і мешканці визначились, обрали депутатські фракції, які представляли інтереси територіальної громади міста Суми в Сумській міській раді. А саме це фракція «Опозиційна платформа за життя», «За Україну», «Батьківщина», «Об'єднання Самопоміч», «Свобода» і «Європейська солідарність». І стало цікаво, а що ж депутати Сумської міської ради від кожної фракції, і, зокрема, депутатські фракції, робили стосовно виконання своїх депутатських повноважень. Відповідно, був направлений лист на Сумську міську голову, щоб з'ясувати. А саме, хто з депутатів за період свого депутатства проявляв цікавість щодо своїх контрольних функцій, тобто використовував своє право як депутат Сумської міської ради про здійснення перевірки діяльності виконавчих органів Сумської міської ради, підприємств, установ та організацій незалежної форм власності на підставі закону України про статус депутатів місцевих рад. А це стаття 24. І, відповідно, прийшла відповідь, де було зазначено про депутатські фракції, їхній перелік з прізвищами, ссылка про закон. І відповідно було надано відповідь, що існують у нас в Сумській міській раді постійні комісії, а це постійна комісія з питань планування соціально-економічного розвитку, постійна комісія з питань законності, взаємодії з правоохоронними органами, постійна комісія з питань архітектури містобудування, постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, постійна комісія з питань охорони здоров'я. І відповідний перелік депутатів, які представляють ці комісії. І підписи. З повагою, секретар Сумської міської ради. Справа в тому, що питання ж було задано трошки в іншому форматі. Хто з депутатів Сумської міської ради, яка депутатська фракція проявляла цікавість щодо своїх контрольних функцій, як вони контролювали діяльність виконавчих органів Сумської міської ради на підставі закону України про статус депутатів місцевих рад. Це зрозуміло, що у нас існують фракції, комісії, відповідь де? Що з 2015 року депутати робили? Що вони там робили? Чим вони займались там? У них є депутатські повноваження. Минуло вже 5 років. Нещодавно ми обирали новий склад депутатських фракцій в Сумській міській раді. Але ж що робили на той час депутати 2015-2020 стосовно своїх депутатських повноважень? Відповідь зазначена, що нічого.
Можливо, ми будемо сподіватися, що нові депутати, які будуть представляти інтереси територіальної громади, займуться нарешті виконанням своїх депутатських функцій, своїх депутатських повноважень. Бо відповідь просто вражає, шановні виборці, вражає. Тут взагалі нічого не сказано про те, чим повинен займатися депутат. І взагалі, яка цікавість у депутатів стосовно своїх депутатських повноважень. А це дуже важливо, бо депутат Сумської міської ради – це в першу чергу представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу. Треба читати закон України про місцеве самоврядування. І такі відповіді кажуть про те, що депутати Сумської міської ради 2015-2020, мабуть, нічого і не робили. Всім вам дякую, все буде добре.